Мої ні в лапкерах. Недавно в Тіктоці вийшло, що якщо, ну, типа, вибрасуєте свої лапки, вони з такої консистенції, що ви можете вмерти, викидайте їх. Це абсолютно не так. По-перше, вони мо- ре- резинові. Ну, якщо вони воняють, то лучше біля них не спати і не гризти їх. Ну, вони не для цього. А якщо вони пахнуть, то, ну, блін, чого боятися? С- Все одно вони резинові. Вони нічого не зроблять, навіть якщо воняють. Це просто міф. Просто міф. Просто хочуть на- налякати людей, щоб вони не купляли лапки просто продавців, бо вони із там з якоїсь такої херні, що капець. Що вмреш. То це, коротше, міфи. Дякую, що переглянули відео. Всім пока, ставте лайкосики.